Доброго дня, шановні учні! Зараз я хочу показати, як звести до найменшого спільного знаменника дроб. Приклад перший. 2 п'ятих і 3 двадцятих. Для того, щоб звести дроби до найменшого спільного знаменника, першим, що нам потрібно, знайти найменше спільне кратне для знаменників даних дробів. Тобто найменше спільне кратне для чисел 5 і 20. Найменше спільне кратне для цих двох чисел 5 і 20 – це число 20. Далі нам треба наступним пунктом знайти додатковий множник для кожного дробу. Для цього ми поділимо найменший спільний знаменник на знаменник даних дробів. Тобто 20 ми поділимо на 5, ми отримаємо 4. 4 – це додатковий множник для першого дробу. І 20 поділити на 20 – це буде 1. 1 – це додатковий множник для другого дробу. Після того, коли ми визначили додатковий множник, я повинна помножити і чисельник, і знаменник кожного дробу на відповідний додатковий множник. 4 треба помножити на 2, це буде 8. 4 далі множимо на 5, тобто це буде 20. Аналогічно виконаємо і з наступним дробом. 1 помножити на 3 – це буде 3, і 1 помножити на 20 – це буде 20. Ось таким чином ми призвели до спільного знаменника. Приклад Б. 5 дванадцятих і 4 п'ятнадцятих. Аналогічно, першим, що ми знаходимо, найменше спільне кратне для чисел 12 і 15. Це буде число 60. Після цього ми знаходимо додатковий множник. 60 поділити на 12 – це у нас буде 5. 60, тобто до першого дробу додатковий множник у нас 5. 60 поділити на 15 ми отримаємо 4. Для другого додатковий множник це буде 4. Після цього, коли ми визначили додатковий множник, я повинна цей додатковий множник помножити на кожний чисельник і знаменник певного дробу. 5 помножити на 5 – це буде 25. 5 помножити на 12 – це буде 60.
4 помножити на 4 – це 16, і 4 на 15 – це також 60. Ось ми розглянули і приклад 2. Якщо у вас в прикладі 3, к прикладу, дроби, ми аналогічно повинні виконати, знайти найменше спільне кратне для чисел 3, 4 і 6. Це число 12. Це число 12. Визначаємо тепер додатковий множник для кожного числа. 12 поділити на 3 ми отримаємо 4. Отже, для першого додатковий множник це 4. 5, далі 12 поділити на 4 ми отримаємо 3. Отже, додатковий множник для другого це буде 3. 12 поділити на 6 ми отримаємо 2. Отже, додатковий множник для другого це буде 2. Коли визначили додатковий множник, тепер повинні помножити і чисельник, і знаменник дробу на цей додатковий множник. 4 помножити на 2 ми отримаємо 8. 4 помножити на 3 ми отримаємо 12. Наступний 3 множимо на 5, отримаємо 15. 3 множимо на 4, отримаємо 12. І третій дріб 2 помножити на 1 і 2 помножити на 6. Як визначити найменше спільне кратне, подивіться, будь ласка, відео 2.